Вітаємо вас у б'юті-клініці Laser22, місце, де знають, як підкреслити вашу унікальну красу та зберегти її на довгі роки. У 2023 році Laser22 перемогла у номінації «Краща клініка року» та отримала нагороду «Вибір країни». Зараз ми познайомимо вас ближче з найефективнішими б'юті-процедурами та передовими апаратними методиками.
В нашій клініці досить широкий спектр послуг, починаючи від апаратних методик, як лазерна епіляція, ендосферотерапія, мікроголковий РФ-ліфтинг і закінчуючи класичною косметологією, чистки, пілінги і, звичайно, ін'єкційні методики. Всі наші спеціалісти без виключення мають медичну освіту. Звичайно, також регулярно проходять різні навчання, приймають участь у конференціях, чим підвищують рівень своєї кваліфікації. Ми цінуємо кожного нашого клієнта, тому у нас є знижки як для тих клієнтів, які у нас ще не були, так і для постійних наших клієнтів. З нашою програмою лояльності ви можете ознайомитись у нас на сайті або в Інстаграм.